Алково популярний спейс. Вітаємо. По великому рахунку ми побудували чашку Петрі, тільки більшу 60 на 120 сантиметрів. Потім ми розділили поверхню на дев'ять зон. На дно кожної із зон помістили агар-агар з різною кількістю антибіотиків. На крайніх смугах антибіотиків немає. На наступних двох антибіотиків досить, щоб вбити кишкову паличку, потім в 10 разів більше, ближче до центру 100 разів, і нарешті посередині доза збільшена в тисячу разів. Поверх додали ще один шар агару, щоб бактерії могли рухатися, форми спеціально пофарбували чорним. На ньому бактерії виглядають білими. На початку бактерії поширюються на порожніх ділянках аж до кордону наступної зони. Потім праворуч відбувається мутація. Тепер ця бактерія стійка до антибіотику. Вона поширюється, поки не починає конкурувати з сусідами мутантами. Коли ці мутанти доходять до кордону, вони знову зупиняються і відбувається знову мутація, щоб бактерії змогли потрапити в зону, де антибіотиків в 10 разів більше. Те ж саме відбувається на кордоні стократної зони. Через 11 днів бактерії нарешті прориваються в зону з тисячократною дозою антибіотиків. Таким чином, ми можемо спостерігати, як за короткий період часу ланцюжок успішних мутацій у бактерій, зазвичай чутливих до антибіотиків, може розвинути стійкість навіть до дуже високих концентрацій.